Волонтери Прилуцького краю відновили та готуються доставити на фронт чергову автівку. Пікап із позивним «Малиш» допомагає нашим розвідникам виконувати бойові завдання. Благодійну місію виконав В'ячеслав Мережко спільно з командою волонтерів та кожним і кожною, хто донатив на дану потребу. Військові, на чиє прохання і ремонтували автомобіль, кажуть, знову доведеться просити про допомогу. Транспортні засоби на фронті – розхідник, що потребує постійного обслуговування.
Вони постійно нам допомагають. В чому заключається ця допомога? Щоб виїхала машина на бойові, її треба відремонтувати. Ось ми зараз ремонтуємо, машина вночі виїжджає. Наступна машина вже чекає своєї черги, бо вона поламана в дорозі, від'їхала двісті кілометрів.
В'ячеслав Мережко займається волонтерською діяльністю три роки. На початку повномасштабного вторгнення чоловік зі зброєю в руках боронив околиці рідного міста. Коли ж ворог відійшов, почав допомагати хлопцям на східному напрямку.
Ми ночами їздили, патрулювали, тоді їздили, як кажуть, по, по населеним пунктам, по посадкам. Зачищали, дивилися. Ну, так як прийшла тоді вказівка, що кацапів тоді трошки відігнали знову від нашого міста, ми зброю е, здали. І так, знаєте, з перших днів, тоді вже, може, там за неділю, за дві, вже десятого квітня я, ми вже потягли дві автівки на місто Слов'янськ.
З того часу кількість виїздів та позицій, до яких прибувала підтримка з Прилуччини, обчислюється сотнями.
Кожну неділю, там дві неділі в місяць стабільно ми їздимо по напрямкам Запорізький, Донецький, зараз у нас Куп'янський напрямок, і медроти, і, ну, в общем, всі військові. Забезпечуємо всім, чим можемо, допомагаємо всім, чим можемо, відкриваємо збори на маш-, на автівки, на прицели, там, на медицину. В общем, все, що потребують і просять наші захисники, ми все це формуємо і доправляємо машинами, лаветами, в общем, прицепами.
Поруч з їжею та речами першої необхідності для наших захисників волонтери беруть із собою і інструменти, адже доводиться ремонтувати транспортні засоби військових безпосередньо в зоні бойових дій. Якщо ж це неможливо зробити у польових умовах, везуть автівки із собою. Волонтери реагують на запити військових майже одразу, завжди готові до виїзду, розповідає В'ячеслав Мережко.
Наші машини стоять, е, заправлені. І, е, в будь-який час, коли б не зателефонували наші військові, ми завжди ж збираємося, їдемо їм на допомогу. В короткі терміни відремонтовуємо ці машини, замовляємо запчастини. Я так вам скажу, шановні наші мешканці Прилуцького краю, всієї України, хочу вам подякувати за те, що ви допомогли зібрати кошти на, е, медичну машину для Людмили Ковтун. На даний час залишилося зібрати десять тисяч гривень. Була заборгованість сто тисяч. Ці ми кошти збирали, частково я перерахував, перерахували за ремонт автомобіля. Людмила Ковтун вам передає велике вітання, подяку.
Бо ми її вчора відвідували. Машина в гарному стані, все працює, все задоволено. Так що дякую вам усім за таку, знаєте, підтримку.
На досягнутому не можна зупинятися, каже волонтер. Навіть найменший донат – це невеличкий крок до досягнення цілі. Кожен закритий збір – це збереження життя воїнів. Відремонтована чи куплена автівка – підсилення нашого фронту та наснага для захисників.
Автомобілі на даний час, це, знаєте, як шкарпетки. Кожного дня їхав. Щас, щас війна еф пі ві дронів. І те, що йдуть, б'ють вони ракетами, там, балістикою. На даний час це дуже тяжко даже заїхати в ту зону для евакуації чи для забезпечення. Тобто ставлять ось реби, даже стоять, бачите? Но вже не вистачає чотири волни, треба ставити п'яту. П'ята волна, я можну це скажу, це до двадцяти тисяч гривнів. Розумієте, от, допустим, заплатили за цей реб сто двадцять, пройшло два-три місяці, частоти вже не дійсні, треба його додати. Ну так, як, знаєте, як телефони нові, як нові комп'ютера. Шановні, шановна громада, долучайтеся, будь ласка. Виберіть, я вам також скажу, виберіть одного там чи двох волонтерів, якому ви довіряєте, яким ви бачите дійсно, що люди, знаєте, не зупиняються ні, ні, ні вночі, ні, ні днем. Донатьте, допомагайте.
Доки спілкуємося з волонтером, до майстерні доставили черговий автомобіль, який необхідно відновити. Під час ворожої атаки він рятував військових, та зберегти вдалося не всіх.
Щоб ви розуміли, в якому стані приїжджають автомобілі. Тепер оце ми цей автомобіль, все ми почистимо, помиємо, замінимо там деталі, поміняємо вікна, там, в общем, запчастини всі. І знову ця автівка в належному стані поїде в зону бойових дій.
Наразі побиту вщент автівку потрібно терміново ремонтувати. Багато деталей підлягають заміні. Тому знову волонтери сподіваються на підтримку жителів Прилуччини.
Це вночі отак, в такому стані цей автомобіль рухався з нами в колоні. Ми з собою лавету не відчиняється, бачите, навіть двері заклинили. Вже придбали колеса на цей автомобіль, бо колеса там пошкоджені, побиті все. Ну, а машина їде, самі бачили, як переїжджає, рухається. В общем, така справа. Просто, шановна громада, не будьте десять-двадцять гривень, так як я завжди вас прошу на всі потреби для ремонту, для забезпечення, ну, для перемоги нашої з вами. Це найголовніше, знаєте, підтримка наших військових, це на даний час саме найголовніше.